Процес отримання субсидій на комунальні послуги пройшов низку чергових спрощень, повідомляють в департаменті соціальної політики. Тут кажуть, головне правильно заповнити документи, заяву і декларацію про доходи родини.
Вже зараз немає значення майновий стан сім'ї, наявність двох приміщень, двох автомобілів, наявність в складі сім'ї осіб працездатного віку, які не працюють. Якщо раніше такі особи не мали права на субсидію, зараз мають право всі. Єдиний нюанс, що працездатним особам непрацюючим субсидія призначається з врахування, дохід враховується на рівні прожиткового мінімуму. І тим, в кого заробітна плата чи доходи менше від прожиткового мінімуму, також береться до розрахунку прожитковий мінімум.
Затягування субсидійної справи здебільшого відбувається через людську неуважність, стверджують в галузевому департаменті. Родини нерідко забувають документально затвердити зміни в домогосподарстві, відтак їхні справи доводиться розглядати заново, враховуючи оновлені відомості. За останній рік до місцевого соцзабезу звернулися понад 10 тисяч родин. Половина з них вже користується комунальними пільгами, а от близько 3 тисяч сімей досі не можуть отримати субсидію і лише сотні відмовили в наданні субсидій.
Причиною відмови є те, що, скажімо, обов'язково розмір плати не перевищує обов'язкової частки, яка визначається для призначення субсидії. В багатьох заявах, зокрема майже в 3000 заяв, є невідповідність у довідках, в інформації, яку зазначають люди в заявах і деклараціях, з інформацією, яку надають комунальні служби.
Аби впорядкувати домову книгу, людям не обов'язково оббивати пороги всіх комунальних підприємств, запевняють в ЄРЦ. Отримати потрібну довідку можна в центрі обслуговування клієнтів. Тут працюють представники основних організацій надавачів комунальних послуг.
Забезпечити своїми представниками всі офіси і створити такі комплексні центри, де би можна було споживачу якісно отримати, ну, принаймні всю ту інформацію, яку йому потрібно для субсидій. Ну, наприклад, це там чи довідки про склад сім'ї, якщо він отримає в ЄРЦ, він зразу її може там актуалізувати з іншою організацією і ці дані поновити вже, ну, щоб не їхати, наприклад, в інший кінець міста.
Між тим, надані субсидії під час минулого опалювального періоду автоматично діятимуть і цього року. Подавати заяву на відшкодування комунальних платежів можуть також люди, які винаймають житло за наявністю договору про оренду. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.